Жовтень для колективу енергетиків «Київські електромережі» став справжнім випробуванням на професіоналізм та міцність. Ми відновили світло після масованих атак в понад 800 тисяч осель столиці.
А наші бригади оперативно усували наслідки атак і ремонтували обладнання. Разом з тим ми продовжували зміцнювати мережі, щоб бути готовими до будь-яких ризиків і ефективно підготуватися до зими. Ми виконали майже 3000 ремонтів кабельних ліній, відремонтували майже 55 кілометрів повітряних ліній і 584 підстанції різного класу напруг. В межах інвестиційної програми завершили реконструкцію частини обладнання на трьох високовольтних підстанціях, де замінили на нові два морально застарілі трансформатори та переобладнали одну з високовольтних підстанцій, оновили там обладнання 10 кВт. Також напередодні опалювального сезону ми встановили 12 нових трансформаторів. Разом з тим, через дефіцит потужності в енергомережі нам, як і всій країні, не вдалося, на жаль, уникнути графіків відключень світла через атаки по енергооб'єктам. Це вимушена міра, до якої вдається НЕК «Укренерго» для збереження балансу енергосистеми. Ми робимо все, що від нас залежить, щоб ці графіки були справедливими і менш болючими для наших клієнтів.
Дякую всім за розуміння, економне і раціональне споживання електроенергії в пікові години, а енергетикам за віддану працю та професіоналізм. Світло тримається!